Чорний понеділок сьогодні світові фондові ринки переживають масштабний обвал. Найскладніша ситуація спостерігалась у Японії. Там фіксують максимальне падіння за сорок років. Майже два трильйони доларів втратив американський фондовий ринок лише через п'ятнадцять хвилин після відкриття торгів. Глобальна турбулентність торкнулася ринку криптовалют.
Вранці курс біткоїна упав нижче за п'ятдесят тисяч доларів. Це рекордне падіння з дві тисячі двадцять першого року. Так само падає ціна на нафту. Експерти пов'язують глобальний розпродаж із кількома факторами. Серед них посилення військової напруженості на Близькому Сході та публікація даних щодо рівня зайнятості у США, що виявився нижчим за прогнози. Також важливу роль відіграло рішення Банку Японії підвищити базову процентну ставку. Це призвело до зростання єни та падіння японського фондового ринку. Якщо це все прозвучало для вас як абракадабра, ми долучимо до нашого ефіру Сергія Фурсу, інвестиційного банкіра. Можливо, він допоможе нам розібратися у цьому всьому. Вітаємо, пане Сергію.
Вітаю.
Дуже вам дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру, тому що без вас ми точно не розберемося. Як те, що відбулося в Японії, їх бажання підвищити, як це називається, базову, базову процентну ставку, спричинило такий ефект метелика, що фондовий ринок штатів обвалився майже на два трильйона доларів?
Базову процентну ставку.
Насправді ніяк не призвело, все точно до навпаки. Це Японія, це Японія реагувала на те, що відбулося в Сполучених Штатах.
Так.
Ринки насправді знижуються сьогодні другий торговий день поспіль, ще було падіння у п'ятницю. І це все відбувається на тлі побоювань, що ймовірність рецесії вища стала. Ну, умовно, Goldman Sachs, американський банк, переглянув після статистики, яка була минулого тижня, переглянув ймовірність рецесії і сказав, що тепер вона складає двадцять п'ять відсотків, тобто сімдесят п'ять відсотків що не буде. Але це було достатньо для того, щоб фондові ринки почали торгувати. І просто Японія, вона сьогодні вночі почала торгуватися, коли всі спали. Вона відіграла частково те, що було в п'ятницю, бо тоді японці спали. Плюс, насправді, падіння буде досить незначним в Японії, якщо подивитись на долари. Бо сильне таке падіння відбувалося в індексах японських, які обліковуються в японській єні. Але за той же час, за ті ж кілька днів, дуже сильно посилилась японська єна. І тому в єнах, да, умовно, ринок падав дуже сильно. В доларах майже сильно. Тому якоїсь так супертрагедії немає. Є математичні збіги, як там з, з Японією, що математично дало дуже сильно падіння. І дійсно воно там найбільше за сорок років, але Японія була вторинна. Первинно це те, що відбувається в Сполучених Штатах, а саме збільшення ймовірності рецесії, але знову ж таки лише до двадцяти відсотків. І поки що все, що відбувається на фондових ринках, не можна назвати там точною гарантією того, що все почалося, криза буде. Да, поки це просто корекція, бо насправді ж це падіння, про яке ми говоримо, падіння останніх днів, торгових днів, воно відбувається з рівня майже історичних максимумів. Тобто фондові ринки зростали дуже довго, все перебуває десь на рівні тих самих історичних максимумів. Дуже роздута бульбашка штучного інтелекту, всіх акцій, всіх компаній, акцій, чия діяльність там якось пов'язана зі штучним інтелектом, і тому така корекція, вона дуже природна.
Пане Сергію, два трильйони доларів. Я не буду запитувати у вас, скільки це нулів, приблизно <laughs> розумію, але хочу вас запитати, що це за сума? Чи вплине це якось на економіку Сполучених Штатів Америки і чи вплине на Україну, зокрема?
Ну, дивіться, на відкритті це було два трильйони. Зараз, після того, як вони поторгувалися кілька годин, вже падіння не таке значне, і це трильйон. Це капіталізація, це вартість оцінки. Тому на даний момент говорити, що це буде мати якийсь вплив на економіку С Ш А, ні, не буде. Якщо б ми бачили значну фонд... кризу на фондовому ринку С Ш А, саме кризу, не корекцію, а кризу, то це неминуче прийшло і в реальну економіку. Поки що зарано говорити, що ми маємо справу з поки що це виглядає як просто корекція.
Що стосується криптовалют, от біткоін втратив, ефір втратив, люди прокинулися. Вчора напередодні його купували, думали по низу ринку, а сьогодні він сильно впав. Я дивився у соцмережах, дехто е, скаржився на таку ситуацію. <laughs> Що робити з нею? Сьогодні купувати чи, чи як?
Я нічого не буду казати щодо біткоїна, що з ним робити, тому що це виключно спекулятивний інструмент, це бульбашка, базова вартість біткоїна нуль, він нічого не коштує. Тому, власне, його і хитає сильніше, ніж фондові ринки. Коли там фондові ринки падають на два-три відсотки, біткоін падає на двадцять відсотків.
Угу.
Тому що насправді це просто інструмент, який використовують спекулянти, і він показує схильність до ризику. Коли схильність до ризику знижується, то перше, що продають, це біткоїни, тому його сильно і носить.
Пане Сергію, я правильно розумію, ви загалом не радите купувати криптовалюту нині і взагалі? Чи, чи все ж таки я якось неправильно зрозуміла вас?
Да, загалом я не раджу купувати криптовалюту, хіба що ви хочете пограти в казино. Криптовалюта – це чисте казино, вона вартість її реально нуль, да, тобто там нічого немає, це чисто е, іграшка для того, щоб поспекулювати.
А що б ви радили купити? Що краще вкласти гроші? Ну, дайте скористатися можливістю і професією.
Ну, дивіться, ми з вами сидимо, ми з вами сидимо в Україні, і у нас, в принципі, обмеження є на вивід грошей з України. І тому, якщо у вас гроші тут, то зараз раціонально купляти А В Д П, це державні цінні папери, військові облігації, як в доларах, так і в гривнях. Плюс теоретично можна розглядати як інвестицію, довгострокову інвестицію, сільськогосподарську землю.
І наостанок ще хочу запитати, те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах. Фактично, я так розумію, що реальних грошей ніхто із громадян і Сполучені Штати як держава не втратили.
Ні, дивіться, держава тут взагалі не при чому, а реальні гроші хтось втратив, хтось здобув, хтось втратив.
Так. Ага. І е, тоді питання, чи відобразиться це якось на допомозі України, чи на курс долара в нашій державі, е, безглузде.
Е, ну, не те, щоб безглуздо, і знов-таки, якщо там буде глибока фінансова криза на фондовому ринку, яка потягне за собою багато наслідків, це дійсно вплине на весь світ і на Україну так само. Але поки ми маємо справу з виключно з корекцією, то вплив на події, які відбуваються в Україні, мінімальний або, скоріше за все, просто нульовий.
І тоді най, найостанніше, як ми зрозуміємо, що ця криза почалася або, або вже відбулася? Про це буде оголошено чи буде якась ознака е, чітка?
Е, я не знаю, насправді, коли той момент. Ну, дивіться, коли ринок падає два дні і там коректується на п'ять-сім відсотків, це коректно. Якщо ми побачимо, що все знижується відсотків на тридцять, да, всі кричать «мама, я помру», і це відбувається не один-два дня, а це відбувається поспіль кілька тижнів, от тоді ми зможемо говорити, що маємо повноцінну кризу на фондовому ринку.
Зрозуміло. Дякую, що трохи нас заспокоїли, тому що ми, коли почули е, майже два трильйони доларів, ми взагалі не уявляємо, що це за гроші і, і, і як працюють фондові ринки. Спасибі, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали те, що відбулося на фондових ринках Сполучених Штатів, Японії. Не так все страшно.